Доброго дня, малята! двадцятого листопада – День дитини. Сьогодні ми з вами поговоримо про права людини. Адже кожна людина – це найцінніший скарб. Кожний з нас – це особистість. І саме така людина, як ви, більше на землі нема і не буде. Ми будемо сьогодні говорити про права дитини. А хто така дитина? Це людина, якій ще не виповнилося вісімнадцять років. Діти, коли дитина народжується, хто їй дає ім'я? Вірно, батьки. А куди записується ім'я? Так, свідоцтво про народження. Як ви думаєте, про яке право в цьому говориться? Так, про право на ім'я та громадство, а також на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію, на захист. Дитина повинна знати не тільки права, але й обов'язки. Дитина повинна поважати державну символіку України, малий герб, державний прапор України, державний гімн України, а також честь і права інших. Дитина повинна берегти природу, тобто прибирати сміття та не смітити, навчитися його сортувати, насаджувати рослини, зберігати природні ресурси. Поважай дорослих, бабусю та дідуся, маму та тата, і завжди пам'ятай про свої права і пам'ятай про обов'язки. Дякую вас за увагу. До побачення, мої любі!